Останні місяці Росія стягувала свої найбоєздатніші сили до кордонів з Україною. 22 квітня міністр оборони РФ прочитав з аркуша заяву про відведення військ.
Принято решение завершить проверочные мероприятия в Южном и Западном военных округах.
Однак, судячи зі знімків із супутників, великі військові табори як стояли на кордонах з Україною, так і стоять. Також триває концентрація сил в окупованому Криму. Нагадаємо, в 2014 році керівництво РФ неодноразово заявляло про відведення військ, але закінчилося це відведення вторгненням в Україну з подальшою окупацією Криму та частини Донбасу. Супутники тоді відіграли важливу роль не тільки у відстеженні переміщень путінських солдатів, а й в доведенні їхніх воєнних злочинів. Як приклад, за допомогою Google Earth було остаточно доведено 137 випадків обстрілу України з території Росії. Однак сьогодні ми хотіли би за допомогою супутників дізнатися про те, як окупація Росією позначилася на українських землях і життях людей. Не так часто глобальні зміни на планеті помітні з космосу, але одним з найяскравіших винятків є Донецький аеропорт, який став символом стійкості українських військових.
Експерти місії ОБСЄ продовжують фіксувати велику кількість вибухів у районі Донецького аеропорту. Лише за один день 306 вибухів.
Його обороняли 242 дні. До війни у пісках Донецької області мешкало понад 2000 людей. Станом на 2015 рік у селищі залишилося 13 осіб.
На найближчій вулиці дотліває будинок. Це наслідки нещодавнього обстрілу. Людей у селі майже не залишилось.
Луганський аеропорт був стертий з лиця землі. ВСУ обороняли його 146 днів. У курортному селі Широкине, що під Маріуполем, мешкало 1500 людей.
У Широкиному ще й досі горять хати. Це наслідок обстрілу.
Зараз не лишилося нікого. ВСУ утримували стратегічну висоту Савур-Могилу кілька місяців. За даними Міноборони України, обстріли велися з території РФ. Район селища Червоний Жовтень також обстрілювали з Росії.
Рани землі від снарядів затягуються, але були вбиті тисячі людей. Мільйонам довелося полишити рідну домівку. Була знищена економіка регіону.
А все началось в 14-м. Пришли так называемые защитнички, вырезали кабеля, вывозили двигателя, все ценное поснимали. Когда все люди поуезжали и сидели в подвалах, они здесь орудовали как хотели.
Із супутників не просто побачити результати розграбування Донбасу російськими військами та найманцями. У порізаних на метал або вивезених до Росії сотень заводів переважно залишився дах, і згори нічого розгледіти не вийде. Однак результати розграбування можна побачити трохи інакше. Зараз ви бачите розсекречені геознімки Пентагону, за якими можна судити про економічний розвиток регіону за освітленістю у вечірній нічний час доби. Як приклад, так змінювався за останні роки Київ. Тут показані зведені середні значення за рік, і ми бачимо, що яскравість Києва трохи збільшилася. За цими знімками можна судити не тільки про розвиток регіону, а й про деградацію. Так згасали території Ордло. Колись сяючий багатий Донецьк потьмянів. У Криму деякі ознаки розвитку помітні у Сімферополі. Прибережні же території явно потемніли, особливо в портових містах. Однак у випадку із Кримом цікавішою є не економічна, а екологічна ситуація. Відповідно до міжнародного права, окупант зобов'язаний забезпечувати окуповані території всім необхідним, у тому числі водою. Україна забезпечувала 80-85% потреб Криму у прісній воді через Північно-Кримський канал. Після анексії постачання води на півострів припинили, що стало для Москви фінансовим ударом. Неспроможність Росії налагодити водопостачання в Криму призвела до критичної ситуації. Зараз ви бачите одне з найбільших кримських водосховищ – Сімферопольське. Навіть з урахуванням зміни сезонів і рекордних опадів дуже помітне обміління. Загородське водосховище, Тайганське водосховище.
А це найбільше кримське водосховище – Чорноріченське. Його об'єм 64,2 мільйона кубометрів. На тлі попередніх гігантів Аянське водосховище здається невеликим, але його висихання і найбільш показове. Повністю пересохли такі річки, як Альма, Біюк-Карасу, Бельбек, Сарису, Танасу та інші. Площа зрошуваних земель на півострові скоротилася зі 130-160 тисяч гектарів до 14 тисяч, тобто більш ніж у 10 разів. Зараз на кадрах Vegetation Index NDVI, показник рослинності та його негативна динаміка, помітна неозброєним оком. Повільно, але невблаганно кримські річки та озера висихають, міліють побудовані Україною водосховища. Складно осушити цілий регіон, але мудре управління з Москви змогло перетворити величезне Аральське море на пустелю. І все свідчить про те, що Росія доведе Крим до екологічної катастрофи. Залишається загадкою, навіщо необлаштована Росія із 40 мільйонами дощатих туалетів продовжує силоміць захоплювати все нові й нові землі. Адже там, де росіяни ставлять свій прапор, починається занепад і розруха.